Всім привіт! Ви на каналі Собограф, з вами Аліна, і сьогодні говоримо про моє прочитане за липень. Я собі планувала обирати в липні тільки улюблених авторів. Я була дійсно змучена після невдалих весняних і червневих читань, тому хотіла зробити липень своєю віддушиною. В принципі, в багато чому у мене це вийшло. Давайте подивимося разом з вами, як це було. Почну я із двох книг, про які я дуже сильно не хочу забути, тому що я їх або слухала, або читала в електронці. По-перше, це Stiff Upper Lip Jeeves. Це чергова історія про Дживса і Вустера, в якій Берті отримує нове завдання. Цього разу він хоче примирити одного зі своїх найкращих друзів з його нареченою, бо вони, скажімо, на межі розлучення, а це не дуже <laughs> добре повпливає і на самого Берті, і на оточуючих, та й взагалі настрій обох не дуже. Проблемою виявляється не те, що здається на перший погляд, адже виявляється, що цього разу не жінка кидає чоловіка, а навпаки, ліпший друг Берті хоче покинути свою кохану. Чому це відбувається? Це доволі цікава інтрига, про яку я, звісно ж, не хочу розповідати. Як виплутуватиметься з цього всього Вустер, теж не дуже хочеться розкривати на загал до того, як ви спробуєте самі з цим познайомитися. Але в цілому можу сказати, що це на даний момент одна з моїх улюблених книг серед прочитаних у всьому циклі. Ще однією книгою, з якою я знайомилася в липні, цього разу в аудіо, стала To Let або До винайму автора класичної саги про форсайтів Джона Голсуорсі, і це третя книга, що належить до цієї саги. У цій третій книзі форсайти, яких ми зустрічали на самому початку саги, вже давно не ті, вже не молоді, деякі з них покинули цей світ. Тогочасні молоді форсайти перетворилися на старше покоління, і в гру починають вступати їхні діти. Як і у випадку з Дживсом, дуже важко розповідати про чергову книгу циклу, саме тому, що вона чергова. І я боюся якимось чином заспойлерити події попередніх. У цілому, якщо описати це загальними якимись термінами, то тут, ем, сюрприз-сюрприз, <laughs> ми бачимо історію кохання. При тому це підліткове кохання, а для мене це зовсім не типова річ. З іншого боку, я розумію, що подібні штуки мені дуже заходять в класиці. Я обожнюю «Буремний перевал». В принципі, мені непогано так йшлося із Джейн Остін і її гордістю і упередженням. З Джоном Голсуорсі це взагалі за милу душу, бо я досі не розумію, яка з частин перша чи третя є моєю улюбленою. А в обох цих частинах ми на секундочку спостерігали за зародженням кохання. Саме тому мені здається, що я потроху такими малесенькими кроками намацую м, ті жанри або ті періоди в літературі, в яких любовні історії мені норм. Окрім того всього, читач спостерігатиме за дуже важкими натягнутими стосунками між батьками і дітьми. Не забуваємо, що це аристократичне суспільство, що у них дуже своєрідні погляди і на виховання дітей, і на ставлення до них. При тому не можна сказати, що ці люди своїх дітей не люблять або не хочуть для них добра. Просто вони доволі стримані і холодні. Порівняно із емоційними гарячкуватими підлітками, звісно ж, це кидається в очі. Саме за те, якими рішеннями і підходами нагороджує автор своїх героїв, мені неймовірно подобається сага про форсайтів, і якщо ви ще не пробували, то дуже-дуже раджу. А ми переходимо потрошечку до паперових книг, які у мене є, якими я нарешті можу помахати в кадрі. Я завжди люблю цю частину, тому що її найлегше потім монтувати.
І почнемо ми не з улюбленої моєї книги, а з тієї, яку ми читали на спільних читаннях. Це «Білий шум» Дона Деліло, американський постмодернізм, відомий <laughs> на українському ринку, в першу чергу завдяки перекладу Максима Нестелєєва, його післямові і, звісно ж, чудесному оформленню темпори. Якщо відволіктися від вище зазначених факторів, то «Білий шум» – це роман про американську сім'ю. Я дуже сильно обминула свої очікування, не знаю, чиїми очима або яким взагалі органом я читала анотацію, але я чомусь подумала, що нас очікує якийсь університетський роман. Думала, що це буде щось про роботу американця єврейського походження в інституті на кафедрі гітлерознавства. Щось у мене в голові поселилося щодо того, що, можливо, тут я побачу університетське життя. Коротше, мені хотілося отуди, напевно, тому що мене тягнув мій професійний інтерес, проте цього не сталося. <laughs> Тому я розповідаю і вам. Це історія про сім'ю, в першу чергу, про сім'ю американську. Тут звідусіль з кожної сторінки буде сипатися американська культура, тому що таким був задум автора, скоріше за все. Він хотів показати суспільство епохи споживання, суспільство, яке дуже багато дивиться телевізор, тобто споживання користується не тільки речей, які вони купують, а і того, яку інформацію вони в себе всмоктують, якою інформацію годують свій мозок. І поруч із тим білим шумом, фоном проходить тема смерті, адже головні герої цієї книги дуже бояться навіть не власної смерті, а смерті своїх близьких. І ці думки супроводжують їх протягом усієї книги. Цікаво спостерігати за тим, якими центральними образами насичує Дон Деліло цей роман, бо вони доволі низькі. І це створює значний, <laughs> помітний такий контраст між високою проблематикою життя і смерті і дуже примітивними образами в символізмі. І, напевно, цей контраст був привабливим в тексті. Кажу це так, тому що усе інше мені не сподобалося. Спочатку я подумала, що, можливо, це через те, що мої очікування були обманутими через мене саму, тому я жодним чином не звинувачую автора в тому, що мені не сподобався його роман. Я все ж думаю, що мій попередній настрій повпливав на те, як я сприйматиму роман, незважаючи на те, що мені дуже подобається думати, що ні. Звісно, названі мною проблеми тут не єдині. Ми спостерігаємо ще за своєрідною екологічною катастрофою, яка супроводжує головних героїв і являється таким тригером до цих думок про смерть. Ми бачимо доволі нещасливу історію попередніх шлюбів у головних героїв. Ми бачимо проблеми із дітьми, їхню своєрідну поведінку. Діти там різного віку, ми маємо змогу поспостерігати за типовими американськими підлітками, а також за дуже впертими маленькими дітьми, які чогось хочуть або чогось не хочуть, за дітьми, які переживають за своїх батьків і за їхнє здоров'я. Ми бачимо тему хай добровільних, але дослідів на людях. Коротше кажучи, багато всього, якесь воно таке калейдоскопічне, але чомусь, коли це складається в одну картину, то це от прям нудно. В принципі, це роман, з яким можна знайомитися, який можна читати, але який не припав мені до душі. Далі поговоримо нарешті, <laughs> нарешті про моїх е, улюблених авторів. І, напевно, тут варто одразу згадати про Корнвелла, бо за липень я встигла прочитати третю і четверту частини його саксонських хронік. Ем, четверта – це наразі остання, що видана в Україні, і сподіваюся, що в двадцять четвертому році ми побачимо п'яту, можливо, і шосту, але хоча б п'яту, <laughs> будь ласка, хоч одне. А в третій частині перед Утредом, все тим самим Утредом Бебенбурзьким, що діяв і в першій, і в другій частинах, стоїть завдання з, звісно ж, порятунку свого короля. Він змушений захопити, на перший погляд, неприступну фортецю. У четвертій частині Утред знову на служіння у короля, але цього разу у нього персональна мета. Він повинен врятувати з полону королівську дочку. І в третій, і в четвертій частині перед Утредом стоять завдання, які не можна розв'язати просто грубою чоловічою силою, хоча цієї маскулінності, ем, не сказав би, що в випадку з Корнвеллом токсичної, проте цього маскулінного запалу Бійо, включно з дуже щедрими описами бойових дій в цьому циклі, звісно ж, вистачає. Проте Утред активно користується своєю англійською мовою, я би сказала про це wit, тобто своїм живим розумом і здатністю знаходити вихід із доволі складних ситуацій. Не він один, звісно, у нього є команда помічників і тут, і тут. Звісно ж, його друзі такі ж самі харизматичні, звісно, дуже багато чого залежить від удачі, бо такою червоною лінією проходить у цьому циклі тема прялі, тема долі, яку не можна змінити, і, звісно ж, богів з машини <laughs> тут доволі багато. Проте я категорично відмовляюся помічати будь-які недоліки, які є в цьому циклі. Я категорично <laughs> кричу про те, що цей цикл варто спробувати кожному, і навіть якщо вам не сподобається перша книга, не сподобається цей досвід, то він не буде жахливим. А скоріше за все, ви так само полюбите Утреда, ви так само полюбите саксонські хроніки, ви так само будете чекати на вихід нової книги і сподіватися на те, що в Україні не припинять видавати Корнвелла. Я дуже щаслива, що я почала і закінчила цей місяць із Корнвеллом, але були ще книги, давайте про них поговоримо. По-перше, це Семюель Беккет і його «Несказаний». Це третя частина трилогії під назвою «Трилогія», і Беккет знову потрапляє в найкраще мого місяця. Це найкраща книга мого липня, і я хотіла оминути <laughs> цю тему із Беккетом в якомусь топі за дві тисячі двадцять четвертий рік, але тепер розумію, що я не зможу цього зробити. Однозначно, Беккет як автор потрапить в найкраще цього року. «Несказаний» – це дійсно продовження трилогії, але це один з найскладніших романів автора. Це чистий потік свідомості, який починається на чотирнадцятій сторінці і завершується тільки з останнім реченням самої книги. Цей потік свідомості дуже ускладнений тим, що ми не розуміємо, хто являється суб'єктом оцього мисленнєвого процесу. І, власне, ось це єдина зачіпка, яка нам допомагає триматися в тексті. Читач, себто я, увесь цей час намагається розгадати, Хто, власне, є оповідачем. Це доволі складно робити, тому що навіть опис самого себе у оповідача змінюється. Іноді ми читаємо про те, що у нього немає кінцівок, іноді він каже, що він не може рухатися, іноді приходить в голову, що це, можливо, взагалі оповідь від якогось ем, предмета, що це далеко не людина. Але потім в голові все перевертається, знову зустрічається якесь речення, яке збиває тебе з пантелику, знову змінюються твої здогадки, і кожна здогадка ще краще попередньої. І, напевне, це було найкраще в цьому тексті. Працювати із собою, працювати зі своєю кмітливістю, зі своєю здогадкою, працювати зі своїми внутрішніми тригерами і страхами – це просто вау. І мені здається, що Беккет конкретно в несказанному може зачепити кожного, тому що цей текст створює таку всередині непереборну тривожність, а далі ти вже сам наділяєш цю тривожність сенсами. Розумію, що це прозвучить доволі неприємно для багатьох, хто хотів би більш легкої літератури в час, коли в Україні ведуться бойові дії і коли така непроста ситуація на фронті. В цьому випадку мова не ведеться про війну, але, як я й казала, це унікальний текст, який створює відчуття всередині тебе. А читач вже гуляє цим полем як хоче, і хоче арахнофобією це все наділяйте, будь-що спрацює. Це текст, який дійсно важкувато читається, в особливості для мене англійською мовою, тому паралельно з тим, як я ковзала очима по цьому тексту, я ще слухала аудіо для того, щоб не втрачати ритм читання. А ритм в потоковій свідомості, як виявляється, багато значить. В несказанному можна, в принципі, забути про будь-які натяки на сюжетність або проблематику. Все, абсолютно все твориться отут, в нашій голові. І, о боже, як це прекрасно. Беккет – це моя величезна, величезна книжкова любов. Вау. Поговоримо про ще одного улюбленого мого автора, якого я встигла прочитати за липень, це Ерік. Так, малюсінька книжка, вона включена в цикл про Рінсвіда або в цикл про чарівників, який я зараз читаю. Ем, отже, не могла оминути її своєю увагою. Книга доволі слабенька, і через те, який об'єм вона невеликий має, і через те, що там доволі примітивні проблеми підіймаються, але вона динамічна, в принципі, легко і швидко читається, і на один вечір це чудова пригода. Так, я розумію, що ця книга, напевно, не заслуговує більше, ніж три з половиною від мене, проте я так скучила за Террі Пратчеттом. Я подивилася, що останній раз читала його, здається, в дві тисячі двадцять другому році, тобто минулий мій рік пройшов взагалі повз. Я не звернулася до свого улюбленого автора і не розумію, як так сталося. Тому в році дві тисячі двадцять четвертому це повернення навіть з такої доволі посередньої книги в цей цикл і в дискосвіт для мене стало повним-повним відкриттям. А що ж я не розповідаю про те, що взагалі в книзі відбувалося? А тут ми бачимо, як персонаж на ім'я Ерік якимось чудесним чином викликає до себе Рінсвіда, буквально як джина, і загадує йому три бажання. Тепер Рінсвіт має їх виконати. І протягом усієї цієї повісті ми спостерігаємо за тим, Чим обертається виконання цих бажань. Є літературні алюзії на Іліаду, Одіссею, на пекло Данте. За цим прикольно спостерігати. Цікаво, як Пратчетт грається не тільки з фентезі і фантастикою, принаймні в попередніх книгах, які я читала, було саме так, а й з таким високим літературним надбанням людства. Коротше, не знаю, радити чи ні, в принципі, це книга доволі прохідна, на яку можна не звертати своєї особливої уваги, але якщо ви читаєте всього Пратчетта, то, звісно, це теж must have. І нарешті підходимо до останньої сьогодні прочитаної книги, але не останньої у цьому відео. Поговоримо трошечки про Юрія Винничука і його Мальву Ланду. Сподіваюсь, що на момент виходу цього відео на каналі вже з'явилося окреме відео про те, як я читала цю книгу і які емоції <laughs> вирували в моїй читацькій душі. Я досі від них не відмовляюся. Це чудовий роман, і якщо ви не бачили на нього відгук від мене, то запрошую вас подивитися. Для тих, хто хотів би коротко почути про що Мальва Ланда, ми маємо в центрі оповіді персонажа. Цей персонаж на самому початку твору не має відносин із жінками, але для того, щоб його мама заспокоїлася, адже вона дуже хоче <laughs> віддати свого сина в хороші руки і активно <laughs> займається тим, щоб підштовхувати його до пошуку цих хороших рук. Тож для того, щоб її заспокоїти, він бреше про те, що у нього є дівчина на ім'я Мальва. Пізніше ця вся брехня обертається тим, що якось треба ж мамі розповісти про те, що вони розлучилися, бо дівчини все нема-нема, і запрошення до їхнього дому вона все не приймає і не приймає. Тож він вигадує, ніби вона померла. А пізніше помирає від горя ще й мама. І от наш персонаж, у якого померли дві головні жінки його життя, <laughs> справжня і вигадана, дізнається, що Мальва таки існувала, і він закохується у цей свій образ. Протягом усього цього твору він за цим образом ганяється і потрапляє в найпотаємніші куточки львівського життя, зокрема на львівське сміттєзвалище. І взагалі-то <laughs> Винничук мав би бути частиною мого марафону двадцять чотири години читання. Я прочитала його в перший день, а от в другий день, коли я виділяла для себе ще дванадцять годин, я взялася за крамничку з легкої руки. І так як ви не побачили цей марафон на каналі, можна зробити висновок, що він провалився. Я закинула цей роман десь на двохсотій сторінці, можливо, на сто вісімдесятій, не дочитала я зовсім-зовсім трошки. Крамничка з легкої руки мене вибісила. Якщо ви дивитесь цей канал вже якийсь час, то пам'ятаєте, що я читала «Атлас, описаний небом», робила про це окреме відео, і це була одна з найкращих книг року, тоді Петрович мені неймовірно сподобався. В тому відео я неправильно роблю наголос в прізвищі автора, але це не відміняє факту, що мені сподобався його текст. А в випадку із «Крамничкою з легкої руки» це був якийсь катастрофічний провал. Ця книга мене бісила усім, абсолютно усім.
Я не можу пояснити ось це своє нею невдоволення, тому що якщо я почну це перераховувати, це будуть абсолютно суб'єктивні причини. Але таке враження, що крамничкою Петрович втрапив в усі мої читацькі ні, які можна було тільки вигадати. Ми тут спостерігаємо за темою читання. Я то думала, що це буде крамничка, а виявляється, ми говоримо про філософію читання, що таке читання, як люди читають і як сприймають свої тексти. А я не люблю книги про книги, я не люблю книги про бібліотеки, я не люблю книги про читачів. І з самих перших сторінок Петрович нам заявляє, що ми говоритимемо про проблему того, як люди сприймають тексти по-різному. Що ось існує якийсь один текст, який ти читаєш прямо зараз, але уяви собі в цьому світі, а можливо навіть в твоєму місті може бути людина, яка прямо зараз читає ту ж саму книгу, і ви читаєте цей текст одночасно, але при тому розумієте його по-різному, бо наділяєте різними сенсами. І ось про одночасне читання йтиметься далі мова. Спостерігаємо за однією з персонажок, яка вже доволі старенька, у неї однозначно вже є якась рання деменція, і от їй потрібна допомога дівчини, яку вона наймає на роботу, щоб та дівчина просто з нею якийсь час на добу читала одночасно ту ж саму книгу. У них є відведений на цей час, відведений регламент, тобто такі собі спільні читання в буквальному сенсі цього слова. Ми побачимо ще одного персонажа, автора однієї загадкової книги, бо ж починається взагалі роман не з цієї старенької, а з того, що студентові, який займається переписуванням, редагуванням книг, приносять один екземпляр такий, щоб він вніс до нього правки. І от що це за книга, яка її історія, а хто був її автором і в яких умовах він писав цю книгу, далі ми і спостерігатимемо. І от я розповідаю і розумію, що якщо переказати цю фабулу, то, в принципі, виглядає це дуже цікаво, загадково, і навіть якийсь детективний елемент тут просліджується. Але читати мені це було просто, просто бісяче. Я відкладаю цю книгу до кращих часів, пам'ятаючи, як сильно мені сподобався «Атлас, описаний небом», і, можливо, якимось чином крамничка мені сподобається більше. Бо якщо подивитися на зарубіжний ринок, то крамничка перекладена на більше мов і є доступною в більшій кількості видань. Хоча це дійсно мізерна кількість, Петрович – це не те, щоб дуже визнаний автор. Проте, здавалося б, у крамнички трошки більше поціновувачів з боку видавців, як мінімум. Але це не єдина книга, яку я закинула. Я вирішила, що настав час розповісти про ті тайтли, які були мною недочитані, про які я забула розповісти в минулому прочитаному і що я закинула ще й цього місяця. І одним із таких тайтлів є «Четверте крило» Ребекки Ярос. Пам'ятаю, пам'ятаю, <laughs> в своєму відео Try Chapter я розповідала про те, що це не настільки погано, як розповідають інші люди, а тут розказую, що я це закинула і, забігаючи наперед, не збираюся до цього повертатися. Я зупинилася десь на одинадцятому розділі.
Це було жахливо. Світобудова тут не пропрацьована, персонажі тут абсолютно картонні. Мене не чіпав той факт, що «Четверте крило» схоже на інше фентезі, просто через те, що ну, я люблю доволі типове і комфортне фентезі не в тому плані, що там відбуваються якісь комфортні речі і герої сидять десь там в корчмі і постійно просто п'ють ель, а в плані, що там комфортна і зрозуміла для мене світобудова. В «Четвертому крилі», в принципі, це було зрозуміло. Але наскільки ж це було пусто. <laughs> Для мене основним тригером, після якого я почала звертати уваги на мінуси цієї книги, стало те, що головна героїня під час дуже важливого для себе випробування і під час е, доволі значної фізичної і психологічної напруги в своїй голові проговорює якісь дані з історії оцього світу, про який розповідає Ребекка Яррос. Це найтупіший спосіб, як можна було донести до читачів якісь моменти по світобудові. Як я й сказала, це був мій перший ворнінг, а потім просто понеслося. Мені просто було нудно, нецікаво. Після читання я перейшла на аудіокнигу, і навіть аудіокнига не могла мене втримати в цій історії. Я не знаю, що сказати. Це точно піде на продаж. Якщо крамничку я ще сподіваюся спробувати прочитати трошечки пізніше, то Ребеці Ярос я кажу папа і виставляю це на о ел ікс пі ел. І ще дві книги, які я починала в електронці і жодну з них не дочитала. Це «Секс та релігія». Це книга, над якою я відверто мучилася, в якій дуже багато води, в якій дуже багато різноманітних фактів, які просто не структуровані, які не зібрані в якусь цілісність. І через те, що там дуже багато всього різноманітного, відчувається це, ніби читаєш отак от стрічку на якомусь специфічному тематичному каналі, але від довгого читання такого потоку інформації я швидко втомлювалася. Через те, що факти там були цікаві для мене, я трималася в цій книзі настільки довго, наскільки могла, але відчувала, що вона дарує дуже багато негативних емоцій, що я починаю біситися від того, що, на мій погляд, неправильно проводжу цей час, що я можу почитати щось інакше, корисніше для себе або просто цікавіше, і я врешті-решт прийняла рішення, що з цією книгою я прощаюся. Така ж сама історія сталася у мене з Ісландією, і теж через одноманітність того, що там викладалося. Книгу про Ісландію я дуже-дуже чекала, я дуже-дуже хотіла, тому що Ісландія – це країна моїх мрій, острів, куди я дуже хотіла поїхати, але мені завадила це зробити історія. Саме тому я досі не полишаю своїх надій туди потрапити, а, і рятуюся хоча б, хоча б такими згадками про цю країну, цього разу в українській літературі. Це така грубенька доволі книга, і я сподівалася, що в ній я побачу ті факти, які я не можу дістати десь з інтернету, бо автор цієї книги в Ісландії проживає. Я хотіла почитати про те, як взагалі місцевим живеться в цій країні. Натомість я почитала книгу туриста, людини, який приїхав в Ісландію, І захоплюється тим, що він бачить. Протягом того, що я встигла прочитати, автор розповів про те, яким таким випадковим чином він в Ісландію потрапив, адже навчався він в Польщі і поїхав туди за обміном, як він туди прибув, в який аеропорт, що він бачив, коли вийшов з аеропорту, яка гора знаходилась ліворуч, яка гора знаходилась праворуч. І, в принципі, мені набридло десь на тому моменті, коли я зрозуміла, що мені це не цікаво читати, я витрачаю свій час на ознайомлення з текстом, коли оце усе написане можна було замінити однією єдиною фотографією якогось пейзажу ісландського з виглядом з головного терміналу аеропорту. Я почувалася себе екзаменатором на своєму ж екзамені. Коли у моїх студентів є завдання описати якесь зображення, і я отак от сижу і п'ятнадцять хвилин слухаю, що там знаходиться на передньому плані, що там знаходиться на задньому плані, коли я і так бачу цю фотографію. А потім щось мене торкнуло, і я вирішила подивитися на зміст, а що взагалі буде у цій книзі. Я зрозуміла, що увесь зміст складається з незнайомих ісландських слів мені, і вирішила дізнатися, що то за слова. Виявилося, це все назви якихось гір. Тож вісімдесят відсотків цієї книги буде складатися з одноманітної оповіді автора про те, як він вирішив зійти на якусь гору, як він туди йшов, що йшов, а потім він туди прийшов. В якийсь момент мене зачіпали філологічні <laughs> вставки автора про походження деяких ісландських слів, але на середині мого читання мені це стало нудно, тому що воно було про одне й те ж саме. Коли я побачила, що в змісті книги є один розділ про політичний устрій Ісландії і про підтримку України, <laughs> я вирішила, що ось це воно, мені потрібно туди, можливо, хоч це мене врятує. Але інформація, яка там подана, була настільки, як би то сказати, примітивною. В цій інформації не було нічого поза тим, що людина може прочитати в інтернеті. А про підтримку України там взагалі був повний шлак, тому що автор буквально розповідав про свій героїзм, як він, мігрант, <laughs> боровся з росіянами на далекому острові Ісландія. Ось ця така високопарність мені трошечки нагадала окопну прозу Забужко, котра писала її, на секундочку, з теренів Польщі. І саме тому, групуючи ось ці всі фактори докупи, мені стало трошечки неприємно, і я все-таки вирішила: nope, не моє. На моєму телеграм-каналі виходив непоганий такий відгук текстовий на цю книгу, і те, чому я вирішила її кинути, я залишу на цей відгук посилання. Не сказала би, що цей відгук – це точно щось, що ви маєте прочитати, але це та інформація, яку варто знати перед тим, як ви плануєте купувати цю книгу або братися за цю книгу, тому що Ісландія може виявитися не тим, чим здається на перший погляд, і не тим, що нам обіцяє анотація. Таке. Ось це і все. Це усі мої прочитані, а також недочитані книги за останній час. Сподіваюсь, що вам було цікаво про них послухати. Пишіть в коментарях, що із цього ви читали, які у вас стосунки з Петровичем, чи дійшли ви до кінця крамнички з легкої руки. Можливо, вона стоїть десь у вас в загашниках і ви плануєте читати її пізніше. Дякую, що були зі мною. Ми побачимося з вами вже зовсім скоро на цьому ж самому каналі. Бувайте!
Ось тут, на Херсонщині, живуть чудесні люди. Вони займаються плетенням сіток, що допомагають нашим захисникам зберегти їхнє життя і здоров'я. Єдине, чого їм не вистачає – грошей, і ми можемо в цьому допомогти. Зроби посильний донат, зісканувавши код або скориставшись посиланням в коментарях. Гроші підуть на матеріали, металеві сітки і тканину, а також логістику. Найдорожче, чим володіє кожен військовий – життя. Давайте допоможемо його зберегти.